Медалі, нагрудні знаки, грамоти та подяки. На Черкащині відзначили потужну волонтерську спільноту. Почесні нагороди з нагоди Міжнародного дня волонтера вручив начальник області Ігор Табурець. Після двадцять четвертого лютого тисячі українців стали волонтерами. Вони допомагають армії, плетуть маскувальні сітки, закуповують амуніцію, їздять на передову і допомагають Збройним силам України. Піклуються про переселенців, ризикуючи власним життям, евакуюють жителів із небезпечних регіонів.
Я з великим задоволенням мав змогу клопотати перед главкомом, головнокомандувачем наших Збройних сил Валерієм Федоровичем Залужним, перед начальником Генерального штабу саме для того, щоб відмітити нашу волонтерську діяльність, наших волонтерів. Не кожному дано відверто здійснювати цю непросту місію, віддавати себе всього задля того, щоб підтримати когось, хто цього потребує.
День Збройних сил України та Міжнародний день волонтера не дарма поруч у календарі, додав посадовець, адже українська армія пише свою історію перемоги разом із волонтерами. Пані Ірина сьогодні не очікувала отримати нагороду, каже, надзвичайно приємно.
Ледве встигла на ходу, да, зняти куртку і кинути речі, і тут мене викликали, навіть не знала. Е, нагороду дали е, відзнака головнокомандувача Збройних сил за сприяння війську. Насправді дуже приємно і е, якби це не моя особиста заслуга, я вважаю, що це сотні людей, які працюють на нашу перемогу. Це саме їхня нагорода.
Нагороди отримали волонтери зі всієї області. Олександр Баранник із Драбівець, волонтерить ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Протягом цього часу вдалося зібрати кошти на генератор, автомобілі, дальномір та багато іншого. Звичайно, отримати відзнаку приємно, проте найвища нагорода – подяка військових.
Ми всі разом змогли організувати такий волонтерський рух у нас у громаді, в нашому селі. І люди всі дуже активні, допомагають Збройним силам України і різним людям, які потребують цю допомогу. Сама висока подяка – це подяка тих, хто отримує те, що просить. Да? А це така формальність, і я думаю, те слово «дякую» від наших захисників найбільше, ну, найбільша цінність всього, всієї цієї діяльності.
Привітав волонтерську спільноту Черкащини і міський голова Анатолій Бондаренко. Зі слів посадовця, наші волонтери можуть все і навіть більше. За покликом серця вони допомагають військовим, переселенцям, дбають про людей у населених пунктах, де тривають сильні обстріли.
Напевно, наші волонтери не доставали тільки стінгери, тільки якісь бойові машини, танки і все інше. І я думаю, що разом з такими волонтерами вони роблять свою справу, ми робимо свою справу, і об'єднавшись разом, ми робимо нашу спільну перемогу, тому що іншого не дано. Друзі, перемога буде за нами. Слава вам, слава Україні!
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».